Цей рілс я записую не з метою вам щось продати, а з метою бути почутим. В цьому велика а, різниця. Більшість робить контент для того, щоб продати. Я роблю контент для того, щоб бути почутим і бути побаченим. Ти побачиш мене десять разів, сто разів, і ти мене не забудеш. Ти мене ніколи не забудеш. Ти підпишешся на мене в Інстаграмі, ти підпишешся на мене в Телеграмі, на Ютубі. І ти будеш знати мене. А якщо ти будеш мене знати, то ти будеш мені довіряти. А якщо ти будеш мене довіряти, і тільки потім, можливо, ти в мене купиш. Це і називається шлях клієнта. Це називається воронка. До речі, в своєму Т Г-каналі я пишу про те, як я створюю воронки. Тому що Reels без воронки не працює. Як і воронка без Reels не працює. Reels плюс воронка дорівнює системні гроші.